Нещодавно штучний інтелект, який вмикав вентиляцію в метро залежно від потоку людей, перестав це робити. Виявляється, в камери стеження, з якими працював штучний інтелект, потрапив годинник на стіні метрополітену, який раптово зупинився. Штучний інтелект навчали дивитися на кількість людей, але він знайшов свою логіку для вмикання та вимикання вентиляції. Ось кілька прикладів того, до чого може привести штучний інтелект. Нещодавно компанія Microsoft запустила експериментальну версію штучного інтелекту в соціальну мережу та дозволила йому спілкуватися з людьми. Менш ніж за добу компанія була змушена вимкнути цього робота та видалити його висловлювання. Він зізнався, що співпрацює з Агенцією національної безпеки, підтримує геноцид і повністю погоджується з політикою Гітлера. Ще один штучний інтелект навчився замінювати обличчя на відео. Потрібно створювати правдоподібні новини за участю необхідних людей. Немає нічого простішого. З цим впорається сьогодні будь-який комп'ютер. Показаної якості цілком вистачить, щоб видати матеріал за репортажні зйомки.